Наступним кроком після знищення прав і свобод завжди є пряме знищення самих громадян, у яких спочатку забирають свободу, а потім вважають їх розхідним матеріалом. Саме це зараз ми спостерігаємо. Депутати вже не стидаються заявляти про те, що ухилянтів можна заганяти в підвали, репресувати, а вже є заклики і показово розстрілювати. Саме таку заяву зробила Ірина Гончарова, це депутат Харківської міської ради. Ви знаєте, коли про це говорять слуги, влада, владні посіпаки, я розумію, що це вороги українського народу, це здебільшого диверсанти, і, до речі, на предмет диверсійної діяльності треба перевірити цю Ірину Гончарову. Я розумію, що це російське коріння в неї, так? Ну, судя по прізвищу. А відтак Служба безпеки повинна була би займатися не блогерами, а от перевіркою діяльності таких депутатів, які начебто від опозиційної сили. Ця Гончарова від ЄС. Принаймні я так вбачаю з її аватарок. І тоді у мене слушне запитання до Петра Порошенка, до всієї його свори у Верховній Раді. А як ви будете реагувати на те, що по вашій квоті стала депутатом міської ради людина, яка заявляє, що треба розстрілювати ухилянтів? Вона, правда, не уточнила, хто ухилянти. Можливо, вона вважає ухилянтами всіх державних службовців, мінтів, поліцаїв, так? Прокурорів, суддів, які давали присягу служити державі і українському народу. А якщо вона вважає ухилянтом простих українців, які не давали таку присягу, не вибрали для себе шлях професійного військового, то її дії або провокація, або диверсія, або просто в неї є непоборне бажання знищити українців. Ну, як представниці неукраїнського народу, судячи з її висловів, прізвища і, я так розумію, світосприйняття, що прикривається вона різними аватарками, а дії проти українського народу. <clears throat> І де взагалі заяви опозиційних партій в Верховній Раді, так званих опозиційних депутатів щодо бусифікації, щодо Конституції на паузі? Чи ви тільки виходите за своє кровне? На українців вам байдуже. Немає у нас реальної опозиції, друзі, немає. І в Верховній Раді одиниці депутатів, які не бояться висловлюватися. Ну, принаймні, зазначають про незаконну діяльність. Але з організованого виступу не ведуть. А в органах місцевого самоврядування взагалі всі стали, як кажуть, в одну шеренгу і, як розумію, вилизують п'яту точку слугам та сьогоднішньому режиму.
Страшна ситуація, друзі. Страшна ситуація, я говорю, ми доживемося до часу, коли будуть загоронні загони, ті, які були у Другу світову. Коли енкаведісти ззаді йшли з Пе Пе Ша, а попереду гнали простих людей з гвинтівками. І як мого діда, як він розказував, була одна гвинтівка на трьох. Так вони в сорок четвертому році штурмували, так? Штурмували уже Західну Європу. Так він отримав поранення, і він біг без рушниці і чекав, поки його сусіда, що пробігає, біг зараз з ним, не, не вб'ють. Правда, отримав поранення і так закінчив війну. Але це страшні реалії, ті реалії, які повторює зараз сьогоднішня влада. А чому повторює? Тому що у нас у владі нащадки енкаведістів. Нащадки енкаведістів, які перефарбувалися, бо в Україні не проведено люстрацію. Ми не знаємо, скільки тих нащадків перед нас. Вони Гончарови, Іванови, Сідорови, Петрови, всі ті, які століттями заселяли Україну. Ще за царів, за часів царської Росії, потім за часів ес ер ес ер. І вони, начебто громадяни України з українським паспортом, навіть балотуються в органи місцевого самоврядування. Але є по суті своїй антиукраїнцями. Тому що вони не визнають волелюбності українського народу, вільного вибору, який притаманний українській нації. Ні, вони є от ментальності тої монгольської орди, де всі як один, всі повинні в шеренгу стати, а вони хочуть бути наверху цієї піраміди. Страшні реалії, друзі, і це ганебна ситуація. Ганебна ситуація і з знищенням прав і свобод, і з Конституцією на паузі, і з сьогоднішньою бусифікацією, і з усім тим, що відбувається. Все решта – це лише наслідки. Ми дозволили себе зробити рабами. Рабська армія ніколи не переможе другу армію рабів, яка значно більше по чисельності і економічно спроможніша та має більші військові потужності. Тому все це марно. І навіть сьогоднішні показові там удари по аеродрому в тилу Росії – це лише їх більш роздракони напередодні зустрічі в Стамбулу. Так, прекрасна операція, добре зорганізована, але це тактична операція. Тактично виграш. Виграш в частині знищення стратегічної авіації. А стратегічно це програш для України. Це програш для України, тому що це знову-таки закручування спіралі, знову-таки входження в ще більше протистояння. Ми розуміємо, що тепер звідти прилетить ще більше. І прилетить не по бункерах, їх не проб'ють, бункера будувалися добре і розраховувалися на прямий ядерний удар. Не по бункерах очільників Служби безпеки, поліції, міністерств, не по бункеру Зеленського, не. Ні, вони прилетять, прилетять на голови українцям. І це факт, друзі. Це факт, яким можна там не погоджуватися, але він є фактом. Тому я, наприклад, в великій пересторозі Тепер безпосередньо перед цією ноччю і перед наступними, які буде відповіді. Ну, а таким депутатам, які затисалися та, під вивісками начебто опозиційних сил, я можу сказати єдине, що ну, якщо ви копаєте могилу комусь, то чекайте, що за вами, за вашим рідним рано чи пізно прийдуть. Ви хотіли когось розстріляти, дивіться, щоб не розстріляли вас. Бо все в цьому житті віддалене.